Петро Осадчук. Запрошення до мандрівки. На тобі руку, мій сину, і гайда на вулицю з хати. Сором у сонячну днину вдома байдикувати. Гей, що за час погідний, кожен промінчик співає. Рушимо в подорож, рідний, нашим чудовим краєм. Підем на чисті води, станем під ясні зорі. Немає милішої вроди, як хвилі Дніпра прозорі. На тобі руку, кирпатий, стелеться шлях далеко. Ти нині побачиш Карпати і вернешся в Київ легко. Вийдуть тебе стрічати зима, і весна, і літо. Зможеш в сніжки пограти, гайнуть в зелен-гай по квіти. І все за одну лише днину встигнемо ми з тобою, бо нині мандрівка, сину, буде у нас чарівною. До тебе промовить річка, так само ласкаво, як мати, назветься сестрою смерічка, то не смій її ображати. І все, що тебе спіткає в полі чи у діброві, любові твоєї жадає, й тобі подарує любові. Переможного миру вам!